Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Так, сніговик. В багатьох країнах 18 січня святкують Всесвітній день сніговика. А ось християнська легенда говорить про те, що сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передавати Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговичка, йому шепотіли свої сокровенні бажання. Сніговик – один з найулюбленіших символів зимових свят та розваг. І хоч цьогорічна зима не дуже тішить нас своїм білим сніжком, та варто лише докласти трішки зусиль, і ви зможете створити цих водночас кумедних та милих героїв своїми руками. Зараз пропоную разом зробити сніговичка. Діти, уважно спостерігайте за моїми рухами, а я поки вам прочитаю казочку. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона спостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки.
Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: «На, онучку, ще морквинку, зроби носика сніговичку». Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Ось така іграшка вийшла в мене. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу.